І на черзі новини спорту. Чернівецька «Буковина» зіграла свій черговий матч в рамках чемпіонату України серед команд першої ліги. Вдома наш футбольний клуб приймав команду «Динамо два» з Києва, яку очолює відомий в минулому гравець Андрій Гусін. Буковина перемогла з рахунком один нуль, завдяки чому змогла закріпитися на шостій сходинці турнірної таблиці.
Матч «Буковина» «Динамо два» викликав великий інтерес серед уболівальників.
Ми повертаємося на стадіон, гравець, який два роки, два сезони перебував у таборі київського «Динамо».
На стадіон прийшло майже шість тисяч людей. У перших двох цьогорічних офіційних іграх наша команда здобула чотири очки, і чернівчани очікували на продовження цієї успішної серії.
Робити це Крупинський і кутовий. Кутовий загалом двох.
Вже у дебюті зустрічі на ударну позицію виходили буковинці Руслан Гунчак і Степан Маковійчук.
Другий Сергій Люлька, третій Тимур Парсанів.
На жаль, шкіряна куля оминула ворота Артема Кичака.
Немає гірчичних пасиві на подача.
А на восьмій хвилині після подачі кутового пробивав головою результативний захисник Сергій Басов.
І тут рукою зіграно!
Удару Сергія також забракло влучності.
Рукою зіграно було. Ну як так не помітити арбітра?
Потім штрафний виконував Руслан Гунчак.
Ну як? Да, ось, ось
І цього разу забити перший гол у зустрічі Буковині не вдалося. Під завісу першого тайму чергового удару головою завдавав Сергій Басов.
Однозначно ситуація була. Пробивав головою, напевно, Басов пробивав, я не
Голкіпер «Динамо два» Артем Кичак, якого вже залучають до першої столичної команди, залишився сухим.
сказав, так, так, так.
На початку другого тайму буковинці таки зуміли відзначитись.
Це епізод.
Гравець «Динамо два» порушив правила у власному штрафному майданчику, і арбітр гри вказав на одинадцятиметрову позначку. Пенальті вдало виконав капітан Буковини Руслан Гунчак. Досвідчений футболіст очолив список бомбардирів першої ліги і має на своєму рахунку чотирнадцять голів. Динамівці мали шанс відквитати один гол, однак, як і у поєдинкові з Винницькою Нивою, вдало діяв у рамці чернівецького клубу Олександр Чурілов. Наш страж воріт двічі зумів зреагувати на постріли Морозенка, а також на удар Гриппи, який вийшов на заміну. Як наслідок, друга поспіль домашня перемога і шосте місце в загальному заліку. Тепер команда готується до виїзної зустрічі з лідером чемпіонату П Ф К Олександрією, яка відбудеться дев'ятого квітня. А вже шістнадцятого числа Буковина на своєму стадіоні зустрінеться з одеським Чорноморцем. Єгор Подкидишев, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.